Під прицілом об'єктивів в Україні хочуть запровадити єдину систему відеоспостереження за громадянами. Відповідний законопроєкт вже зареєстрували у Верховній Раді. Якщо його проголосують нардепи, усі записи скеровуватимуть до єдиного центрального пункту моніторингу.
Є три рівні: це центральний, регіональний і місцевий рівень. Тобто всі камери, як з місцевого, так і з регіонального, повинні сходитись до центрального рівня, де будуть знаходитись фахівці, будуть моніторити, і вони мають мати доступ до всіх камер відеоспостереження на території України.
Система відеоспостереження – добрий помічник для правоохоронців, адже може розпізнавати обличчя правопорушників, автівки та їхні номерні знаки за допомогою штучного інтелекту.
У програмне забезпечення КЕМЕП вбудований штучний інтелект. В автоматичному режимі він виявляє задані параметри пошуку авто або обличчя людини, видає тривожне сповіщення операторам ситуаційних центрів та надсилає до мобільних додатків всіх уповноважених користувачів системи. Оператори та поліція можуть відслідковувати переміщення онлайн та інформувати оперативні підрозділи.
Та чергова служба, яка несе цілодобове чергування, вони моніторять ці камери відеоспостереження, і ми можемо чітко бачити, якщо, наприклад, є ДТП з смертельними наслідками або там злочинці викрадають автомобіль і намагаються втекти в будь-якому напрямку з міста Хмельницького, ми цілком можемо це побачити, встановити номерні знаки і відповідно і діяти, затримати злочинців.
Камери вуличного відеоспостереження вже застосовують на усіх теренах України, зокрема й на Хмельниччині. В області таких майже 1000, у головному місті 300, буде більше.
В цьому році ми за підтримки начальника управління, за підтримки заступника по криміналу і за підтримки заступника профільного плануємо втілити в життя широкомасштабний такий проєкт, який ще не був на території нашої області ніколи. Це планується встановлення близько 600 камер, це 300 оглядових і 300 аналітичних. В тому числі там будуть і на зчитування і номерних знаків, і на зчитування обличчя.
Єдина система моніторингу збиратиме усі записи із камер. За технічними вимогами не допускатиме використання програмних продуктів країни-агресорки Росії.
Саме цим законопроектом передбачаються технічні вимоги до камер відеоспостереження, до систем відеомоніторингу. І це те, чого не вистачало для того, щоб цей процес був унормований, щоб порядок був єдиний для всіх, хто використовує камери відеомоніторингу не тільки для фіксації, а також і до подальшого використання такої інформації.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.